Військові вимагають суворого покарання для нападників, які на Буковині 7 березня накинулись з сокирами на працівника ТЦК. Потерпілий ветеран 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» сержант Микола Мусензовий на позивний «Граніт», який пройшов бої за деокупацію Київщини та стримував ворога на Бахмутському напрямку. За свої бойові заслуги двічі нагороджений державною нагородою орденом «За мужність». Отримав важке поранення і після лікування повернувся на службу. Після другого важкого поранення був переведений до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Бійці «десятки» обурені нападом на побратима. Відповідне відеозвернення розмістили на офіційних сторінках бригади у соцмережах.
Усі бачили відео, де в Путилі жовта Нива збиває працівника ТЦК, а потім виходить дебіл з сокирою і ще плюс нападає на військових.
Не лізь туди, йди сюди. Там машина їде, куди йти? Дай, дай журнал, дай.
Бля!
Дзвоніть у групу реагування, що ви? Або на 102 дзвоніть.
Ну, що розвів бардак? Цей поїхав далі і чуть не збив цього. Воєнкомовця.
На 102 дзвоніть.
Ну, вони збоку стояли, це що? Ну, то я сказав. Та ти йди, блядь, туди, алло. Та сокиру, бля, машину. Ну, та знімай, ну, що знімай, але ну, та я зараз
Ви дитину не шукаєте, блядь! Сюди приїхай! Іди нахуй звідси, подальше, бо тебе.
Так от, на тому відео Коля Мусензовий, наш побратим, головний сержант другого взводу, другої роти 108-го окремого гірсько-штурмового батальйону 10-ї бригади. Нас від початку повномасштабного вторгнення було в штаті десь 140 чоловік в роті. Зараз з тих, що були з нами від початку, лишилося у роті, можливо, чоловік 12. Багато дотепер лікуються, багато вже на правді. Дехто, кому надали статус обмежено придатного, перевівся працювати в тилові підрозділи або в ТЦК. І от тепер собі думаю, чи варто людині було пройти пекло, втратити здоров'я, лишитися живому, аби дома, на Західній Україні, якийсь дебільний гуцул на нього нападав сокирою і обзивав підасом. Ви є, блін, не мужики, ви є тьолки срані. Сикуни. Надіюся, що вас не заберуть в армію, вас тупо посадять. І звертаюся до всіх компетентних органів, щоб цьому посприяли. І моя суб'єктивна думка, що все ж таки працівники ТЦК в таких обставинах повинні б мати право застосовувати зброю. І повірте, він її застосовувати вміє і не раз це робив.